А що далі? Сам, сам масажер. Бачите? О, який він гарний. Він такий важко, важкенький, знаєте, ну, о, невеликий, але о, так, його в руці. Угу. Алюміній. Дуже якісно зроблений. Просто, ну, дійсно, дійсно, отак ось. Так, а ну, натиснемо. А, ось. Бачите, треба зажати. Ось, і бачите, він працює. Так, я натисну слідучий. О, швидше. Ще швидше. О! І четверта. Швидкість. Все, це перша швидкість. Бачите, о. Все. І затиснути, потримати там дві-три секунди, і він виключається. Так. І це насадки, бачите, така точкова, на точку давить. Це така, ну, як виделка. Так, з двох сторін е, трапецієвідної мишці, ці вдоль хребта. Ось так. Тут, ага, тут такий іменно е, шароподібна така насадка, вона м'як, ну, вона не то щоб м'яка, як такий м, плотний м, пластик чи що. І ось, а зверху як, е, ну, як велюр, я не знаю, щось таке. М'ягенька така. І це от, ось насадка, як вони пишуть, універсальна, на все тіло, можна масажувати різні м'язи, бо такий круглий, він для великих м'язів написано. Це для маленьких м'язів, ця ось так була. Так, і от тут в самому кінці я не показав. Ой, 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 ой. Трошки. Ось. Це зарядний кабель Type, Type-C. Так, Type-C. Все. Ось така комплектація. Дуже гарно все спаковано.